Виконуємо задачу один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири чотири за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Вправу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо Lazarus. Нам потрібно створити проект для обчислення добутку двох чисел. Числа будемо вводити в текстові поля Edit, додамо їх. А результати будемо виводити в текстовому написі Label. Сам обрахунок буде виконуватися тоді, коли ми натискаємо по кнопці. Приберемо текст з текстових полів. Для цього в інспекторі об'єктів очистимо властивість текст. Enter для підтвердження. Зробимо порожнім також лейбл один. Виділимо його та скористаємося властивістю Caption. Вилучимо. На кнопці напишемо помножити властивість Caption. Enter для підтвердження. Давайте зразу збережемо проект. Файл, зберегти всі. Створимо окрему папку для проекту, назвемо її Вправа чотири чотири два. Щоб було зрозуміло, для чого у нас текстові поля, додамо ще написи. Label. Напишемо ось тут перший множник і другий множник. А ось тут напишемо добуток.
Тепер створимо обробник події натиснення лівої кнопки миші по кнопці. Виділимо кнопку, перейдемо на вкладку події, знайдемо OnClick, натискаємо три крапки. Давайте зразу створимо змінні. Змінні будемо створювати ось тут. Пишемо ключове слово var, і в нас буде три змінни дійсного типу x, Y та Z дійсного типу real. Не забуваємо в кінці крапку з комою. Змінні x буде зберігатися число, яке введемо в текстове поле edit один. Змінні y буде зберігатися число, яке введемо в текстове поле edit два, а результат буде виводитися в текстовому написі label один, тобто буде виводитися змінна z. Щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Отже, нам потрібно з текстового поля edit один присвоїти змінній x значення властивості текст. Але коли ми вводимо в текстове поле деяке значення, то це є рядковий тип, а зміна x у нас є дійсного типу. Тобто нам потрібно перевести рядковий тип в дійсний. String to float. Аналогічно для другого текстового поля. Це вже у нас буде змінна y, edit два. Тепер нам потрібно зробити обрахунки. Результат будемо зберігати змінній z, x помножити на y. І залишилося ще вивести результат, тобто змінну z. Як ми з вами говорили, вводимо в текстовому написі label один, а саме у властивість caption. Ну і тепер нам потрібно вже перевести з дійсного типу в рядковий float to string z. Так, давайте виконуємо проект.
Введемо поки що щось простіше. два, три. Результат має бути шість. Так, все добре. Тільки, мабуть, добуток все-таки треба опустити. Слово добуток мається на увазі. І введемо значення, які нам пропонуються. У задачі двадцять п'ять мінус дванадцять. Є таке. Ну і введемо ще дійсні числа. Зверніть увагу, що тут має бути кома, а не крапка. Все добре. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!